З вами ФорПост 24. Новини за 13 січня. З вами в студії Шабло Єлизавета. Минулими вихідними шахраї обдурили п'ятьох мешканців Сумщини. Загальна сума завданих збитків, як повідомили в поліції, становить майже 130 тисяч гривень. Мешканці Сум та Шостки повірили у можливість надання грошової допомоги, не виходячи з дому, а натомість втратили свої заощадження. Так, жінка у месенджері Viber побачила оголошення щодо можливості оформлення грошової допомоги. Вона, власне, перейшла за посиланням, вказавши свою конфіденційну інформацію та пін-код з банківської картки. Після цих дій заявниця виявила списання грошових коштів на невідомий рахунок. А ось чоловіку зателефонував невідомий та, представившись працівником Приватбанку, запропонував оформлення грошової допомоги. Заявник погодився та надалі за вказівкою невідомої особи вказав свої особисті дані та пін-код, після чого з банківської картки відбулося списання грошових коштів на невідомий рахунок. Крім того, одна із потерпілих в месенджері Telegram отримала повідомлення від невідомого щодо блокування віртуальної скарбнички в Монобанк зі збору грошей на авто для ЗСУ. Під приводом її перевипуску незнайома особа надала заявниці реквізити банківської карти, на яку жінка перерахувала зібрані гроші. За результатами звернень у поліції розпочаті кримінальні провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Поліція Сумщини застерігає: для того, щоб отримати грошову допомогу за програмою «Зимова єПідтримка», подавайте заявку через застосунок «Дія», Укрпошту або банки-партнери, щоб уникнути потрапляння на гачок шахраїв. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Ніколи не вказуйте незнайомцям відомості про термін дії та код ваших банківських карток. Це потрібно лише шахраям.